В ніч на 25 серпня країна-агресорка знову запускала ракети та БПЛА по території України. Усі 5 повітряних цілей знищили сили ППО. Ракети у межах Одеської області, а ударний безпілотник у Дніпропетровській.
Дві ракети «Калібр» було випущено з Азовського моря. Дві також ракети вже авіаційні, керовані авіаційні ракети було запущено з двох літаків Су-34 з акваторії Чорного моря. Ну і один шахед. Знаємо, що хоче вразити ворог, це наші порти, хоче відрізати нас від фактично Чорного моря, від Світового океану, де Україна проводить відповідно торгові операції з нашими партнерами, забезпечує продовольством чималу частину світу.
Уламками безпілотника пошкоджено приватний будинок та газопровід у Криворізькому районі на Дніпропетровщині. Вночі агресор також гатив по Нікопольщині з граду та важкої артилерії. Влучили у сільськогосподарське підприємство та лінію електропередач. Без світла понад 700 родин. Всюди минулося без загиблих та постраждалих. Схожа ситуація і на Запоріжжі.
Ворог нас обстріляв 92 рази. Здебільшого, як завжди, б'є по таким місцям, як Оріхово, Гуляйполе, Мала Токмачка. Застосував як і РСЗВ, так і артилерійське озброєння. Ворог майже кожного дня застосовує каби і артилерію і знищує як і цивільну інфраструктуру, так і де критичну.
За минулу добу противник також завдав 81 обстріл Херсонщини з мінометів, артилерії, танків, градів, БПЛА та авіації. Окупанти поцілили у житлові квартали, об'єкти промисловості та критичної інфраструктури, адмінбудівлю та медичну установу. У Бериславському районі ворог атакував територію елеватора, складські приміщення та навчальні заклади. Втім, наші воїни тримають фронт і відвоюють українські території. Лише за добу оборонцям вдалося здвохсотити майже 500 окупантів, знищити десятки ворожих бронемашин, артсистем, безпілотників та автомобілів.
У Вінниці стартувало навчання помічників ветеранів. Проходить воно у Центрі ветеранського розвитку, створеному на базі технічного університету.
Ми плануємо навчати один місяць. Це навчання 6 днів на тиждень, таке достатньо активне навчання, але воно передбачає і практичні заняття, і теоретичні заняття, тому я думаю, що нашим слухачам буде і нелегко, і в той же час буде достатньо цікаво.
Головне завдання помічника ветеранів – допомагати військовим адаптуватися до цивільного життя після повернення зі служби. Працюватимуть вони із членами родин захисників і захисниць.
Вони повинні бути юридично підковані для того, щоб знати, що за законом належить ветерану. Це соціальна складова, це складова, пов'язана з охороною здоров'я ветеранів, це складова, пов'язана з освітою, соціальною адаптацією, з подальшим працевлаштуванням.
Це модуль, який буде пов'язаний з комунікацією, здатністю організувати свою роботу.
Серед охочих опанувати нову в Україні професію Андрій Паляниця. Чоловік не з чуток знає, що таке війна. Боронячи державні кордони, отримав інвалідність, тож хоче допомагати таким, як сам.
У 2014 році, коли почалася антитерористична операція, тобто ми з перших днів приймали участь, тобто бої там Слов'янськ, Семенівка, Краматорськ, тобто звільняли ці місця. Потім вже ми поїхали, друга ротація у нас була Луганська область. В Луганській області ми звільняли місця такі, як Сєвєродонецьк, Лисичанськ. От Лисичанську я отримав 23 липня 2014 року, отримав поранення. Так як я вже пройшов сам цей весь шлях, я розумію ці всі нюанси, тобто я думаю, що я зможу якось допомогти цим людям. І я вважаю, що мені буде, я з ними краще знайду свою спільну мову, тому що сам через це на своєму прикладі я можу, тобто, показати, що як, куди рухатися.
Вінниччина – один з чотирьох регіонів, де впроваджують пілотний проект. Тож наразі при міському центрі соціальних служб створили сервісний центр помічника ветеранів і вже очікують на кваліфіковані кадри.
Ми відкриваємо новий відділ, закуповується техніка, меблі, оргтехніка. І робимо все можливе для того, щоб обладнати робочі місця, які потрібні для наших помічників ветерана. Люди будуть працювати в офісах Вінницької міської ради, будуть на віддалених місцях, в прозорих офісах пенсійного фонду будуть працювати люди і будуть працювати в наших приєднаних територіях.
Наразі гризти граніт науки розпочали перших 20 кандидатів на посаду «Помічник ветерана».
Під час блекаутів котельні повинні бездоганно працювати у Вінниці та області. Тепловики уже готуються до важкої зими. На період міжсезоння із непрацюючих котелень генератори привезли на сервісне обслуговування. Ближче до опалювального періоду їх знову перемістять на свої стаціонарні місця, аби в лікарнях, школах та будинках було тепло. Мають на озброєнні і мобільний пересувний генератор, який можна перевести у будь-який населений пункт та швидко запустити. Також тепловики уже готують дрова, аби котельні взимку працювали.
У нас 6 котелень не забезпечені генератора постійно. Вони невеликої потужності, там 6-8 кВт потужності електричної. Вони забезпечені пересувним генератором, який ми можемо перемістити в будь-яку точку міста, а також і області, на період аварійного відключення потужністю 20 кВт.
Підтримка українських оборонців і будівництво протирадіаційних укриттів у закладах освіти. Ці та інші важливі для громади питання підтримали депутати під час чергової сесії міськради. Зокрема, одним із пріоритетних напрямків роботи залишається допомога нашим військовим. А тому за рішення про створення фонду підтримки ЗСУ та соціально-економічного розвитку депутати проголосували одноголосно. Відтак це допоможе оперативніше опрацьовувати запити військових та наростити темпи допомоги.
Джерелами наповнення цього фонду є добровільні благодійні внески підприємств, установ окремих громадян, кошти, які надходять за інвестиційними угодами, також ряд інших джерел. Кошти цього фонду можуть направлятись на підтримку формувань Збройних сил України, Нацгвардії, територіальної оборони, а також добровольчих формувань. Важливо, що в цьому фонді вже накопичено понад 65 мільйонів гривень, які можуть направлятися на підтримку наших Збройних сил.
Рішенням депутатів 5 мільйонів гривень також спрямують на посилення військових, які захищають кордони Білопілля. Громаду на Сумщині Вінниця підтримує вже не вперше. Попередньо прифронтовому місту відправляли необхідні технічні засоби.
В тому числі і наші депутати долучалися до цього процесу. От, в них достатньо складна ситуація, в них найближча громада знаходиться 7 кілометрів від кордону з Росією. І їх просто гатять там з мінометів, 120-х, там, і вони навіть не встигають об'явити про повітряну тривогу. І достатньо складна ситуація, тому що не працює економіка безпосередньо, а всі заходи щодо підсилення і обороноздатності самої територіальної громади, я маю на увазі будівництво якихось оборонних споруд, і в тому числі підтримка відповідних формувань, які боронять кордони з того боку, потребує достатньо великих коштів.
Серед важливого на порядку денному – безпека Вінниці. Незабаром у місті розпочнуть роботу 60 поліцейських офіцерів громади. Нині вони навчаються. На ремонт їхніх робочих місць під час сесії депутати виділили майже 17 мільйонів гривень. Цим рішенням також підтримали і вінницьких нацгвардійців.
Виділяються кошти на придбання коліматорних прицілів, а також спеціалізованого автомобіля. Крім того, даним проектом рішення передбачаються кошти для патрульної поліції для придбання трьох спеціалізованих автомобілів.
Підтримали рішення, що стосуються безпеки дітей. Найближчим часом у 6 ліцеях розпочнеться будівництво протирадіаційних укриттів. Це заклади, що не мають поруч сховку. Вартість такого будівництва близько 250 мільйонів гривень. Їх виділили з бюджету громади. Мають наміри міські управлінці збудувати ще 6 укриттів у садочках. Та для цього потребують фінансової підтримки.
Це достатньо серйозний виклик для нашого бюджету. Ми звернулися до уряду, до відповідних міністерств До міжнародних організацій і донорів щодо можливості дофінансувати на умовах співфінансування відповідно цих об'єктів. Ми не можемо відмовитися однозначно від будівництва цих укриттів, тому що безпека дітей і навчання в школах офлайн, і в тому числі перебування наших дітей в дитячих садочках – це, ну, важливе питання.
Водночас, як зауважив міський голова, усі наявні укриття у навчальних закладах належно облаштовані та підготовлені до нового навчального року.
На Вінниччині збиратимуть канцтовари для школярів, які врятувалися від війни, малечі, яка зростає без батьківської любові, синів і доньок наших захисників та захисниць. Акцію організовують вінницькі поліцейські. Долучитися можуть усі небайдужі, подарувавши майбутнім учням і ученицям канцелярське приладдя, рюкзаки, розвиваючі ігри та підручники. Акція «Готуємось до школи разом» стартує з 25 та триватиме до 30 серпня.
Ми кожну дитинку знаємо, що яка сім'я потребує цього. Тому ми турбуємося за них, обов'язково дану проблематику спілкуємося з волонтерами, дану проблематику виносимо і хочемо все зробити для того, щоб дітки ці були захищені і потребували, мали все те, що вони хочуть. Ми збираємо це все і потім по місцю проживанню їм передамо. Усіх небайдужих просимо долучитися, підтримати дану акцію, тому що дійсно є такі дітки, які цього потребують.
Усім благодійникам поліцейські пропонують також передати слова подяки та побажання для наших оборонців. Залишити їх можна на прапор, який згодом передадуть на фронт.
Ну от, наш сьогоднішній улов. Ну що ти, втомився, дружок?
Так, це я тобі відімстив за те, що ти мене брала з собою плачечка виміряти.
Бо ж скуплялися декілька годин. Обрати найкращу канцелярію до школи для 9-річного Сашка надважливо. Нам показує, яким приладдям користуватиметься наступний рік.
Це в мене олівці ручки. Раз, два, три, чотири. Тут дуже багато є відділів для того, щоб положити речі, гроші або там телефон.
Дві пачки зошитів, альбом для малювання, папір, папки, ручки, олівці та фломастери. Зібрати канцелярію в новий ранець вартувало кілька тисяч гривень.
Усе разом нам обійшлось із канцтоварами, це близько 4,5 тисяч гривень, це використовуючи Знижку по картці магазину.
А от друг Сашка, семикласник Дмитро, шкільний портфель поки ще збирає. Каже, частина необхідного залишилася з минулих років, тож докупити треба небагато.
Залишилось купити фломастери та олівці, щоб стержень не ламався на олівцях, бо коли ламається, треба дуже часто опять точити. Фломастери, щоб було багато кольорів і гарно малювали.
Ще від початку серпня у магазинах канцелярії аншлаг. Щодня на шопінгу десятки людей. Для зручності тут підготували спеціальні списки, що необхідно взяти в ранець, а що для домашньої парти.
Наприклад, лінійка, яка потрібна у пенал, це 15 сантиметрів, щоб зручно було користуватися в школі. Яка потрібна додому, це вже 20-30 сантиметрів, щоб відповідно можна було прокреслити хоча б на листку А4.
До слова, кольорові олівці та фломастери цього року вартують від 80 гривень. На зошити, в залежності від цупкості обкладинки та кількості сторінок, ціни різняться. З м'якою палітуркою від 5 гривень, з цупкою та малюнком від 10. Ручки, олівці та гумка загалом до 20 гривень. У магазині кажуть, в порівнянні з минулим роком вартість товару змінилась несуттєво.
Якщо це перший клас дитина, то їй потрібно, звісно, купувати це все, і середній чек тоді буде там коштувати від 3 до 5 тисяч гривень. Якщо вже дитина ходить до школи і в неї залишився минулорічний пенал і щоденник, звісно, це тоді може бути там на 1000 гривень.
Обирають діти з батьками і нові ранці.
Всі вони мають ортопедичну спину, мають додаткові кармани для пляшки для води або для термоса, мають спереді додатковий карман для ланчбокса або для якихось своїх дрібничок. Всередині теж мають додаткові відділення.
Але на виборі шкільного приладдя покупки для учнів не закінчуються. Оскільки більшість шкіл цього року виходять на офлайн навчання, один із пунктів у списку покупок учнів – це шкільна та спортивна форма. Скільки вартує вбрання, ми вирішили перевірити на одному з ринків нашого міста. Стильну та зручну форму для фізкультури можна придбати за 1000 гривень. Трохи більше доведеться викласти за комплект офіційного стилю з сорочкою чи блузкою, жакетом, брюками та спідницею. Ціни різняться в залежності від виробника, якості та року колекції.
У мене самий дорогий костюм – це 1800 гривень і самий дешевий 650. Сорочечки, вишиваночки 450, отакі теж по 450.
Загалом усі витрати можуть скласти не більше 8 тисяч гривень.
Якісна підготовка до школи та ігрове навчання. VinSmart Центр запрошує діток від 4 до 6 років у дошколярик. Мета гуртка – якісна підготовка дитини до школи. На заняттях малюки зроблять свої перші кроки у вивченні математики та української мови. Також майбутніх школярів ознайомлять з роботою за комп'ютером. Записати малюків до дошколярика можна у будь-якому VinSmart Центрі з 1 по 15 вересня та написати заяву.
Офіцера 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Дениса Бабія із позивним «Трейн» нагородили за заслуги перед Вінниччиною посмертно. Азовець загинув у квітні, захищаючи Бахмут. Почесну відзнаку під час чергової сесії облради вручили тій, яка виховала патріота своєї держави – матері героя Тетяні Давидчук.
Для мене це дуже важливо, це буде пам'ять, це підростає донечка його, яка буде бачити, знати, що її батько герой і що ці винагороди не просто так, а за те, що він віддав своє життя. І вона буде також гордитись ним, як горжусь я.
Найвищу нагороду сьогодні отримали 15 жителів області.
Це і священники, і капелани, і наші військові захисники, це і митці, і педагоги. Це люди, які роками вносили добрі зміни в розвиток Вінниччини і захищають сьогодні не тільки Вінниччину, але й всю Україну. Сьогодні посмертно удостоєний високого обласного звання за заслуги перед Вінниччиною Денис Бабій. Ми і співчуваємо, і дякуємо за сина. Я думаю, що таких героїв дуже багато, і він один із них.
Перше питання сесійного засідання присвятили тим, хто наразі стоїть щитом, захищаючи наше небо, море і землю. Депутати підтримали українських оборонців одноголосно.
Декілька автомобілів передано з обласної комунальної власності військовим підрозділам, а також зроблено важливі пропозиції, які визначені у протокольному дорученні обласної ради для військової адміністрації про внесення змін до правоохоронно-оборонної програми на 2022-2025 роки, аби розширити можливості по підтримці Збройних сил. А саме це закупка дронів, квадрокоптерів, антидронових рушниць, медичного спорядження, медичних препаратів.
Ціни на ліки стали одним з пріоритетних питань, які розглянули на сесії обранці. Ухвалили звернення до Кабміну та Мінохорони здоров'я щодо зниження вартості медпрепаратів на рівні законодавства.
Для прикладу, є такий препарат Плавікс, який життєво необхідний для великої кількості людей, які мають кардіологічні захворювання. Це по факту рятує їх життя.
Він втричі дешевший в Туреччині, ніж в Україні. Кардіолог, який я йому довіряю, він сучасний, який веде станом на зараз мою маму, сказав наступну фразу. Якщо Плавікс, препарат, який коштує в Україні 800 гривень, а в Туреччині 300, якщо б люди мали можливість покупати цей препарат за 300 гривень, то смертність зменшилась би на 20%. Інфаркти, інсульти, кардіостимулятори.
У питанні, яке просять вінницькі депутати лобіювати в уряді, йдеться зокрема й про скасування перереєстрації європейських ліків, що також впливає на їхню вартість в наших аптеках.
Ми пропонуємо переглянути можливість і дозволити спростити систему і порядок реєстрації. Ті ліки, які зареєстровані в країнах Євросоюзу, в Великій Британії, в Америці, вони мають безперешкодно реєструватися тут. Це дозволить отримати якісні ліки і за значно дешевшими цінами.
Крім того, задля зниження вартості ліків пропонують зменшити податок на додану вартість для тих препаратів, які виробляє Україна. Загалом на сесійному засіданні розглянули три десятка питань і привітали в депутатському корпусі нового колегу. Замість Андрія Поліщука інтереси мешканців області представлятиме Петро Струсевич.
Вони вправно виконують команди, мають гострий нюх і з легкістю знаходять наркотики. І навіть можуть покласти злочинця на лопатки. Ці пошукові собаки вірно служать у Нацполіції. Спеціалізація німецької вівчарки Ренати – пошук наркотиків. Аби навчити чотирилапу шукати психотропи, її тренують на замінниках зі схожим запахом.
Це для неї вже йде як умовний подразник. Я подаю команду, вона вже знає, що треба шукати. Вона якби після цього зразу вона включається в роботу і нюховими рецепторами вона вже шукає просто де б то не було.
Часто виїздить на завдання і Сенді. Металеві конструкції та балки, різні автівки і навіть високі хащі не стануть надійною схованкою для заборонених речовин, коли працює ця чорнява красуня.
Ми неодноразово залучалися на санкціоновані обшуки, санкціонований обшук спільно з УБН, УКР та слідчим управлінням. І було виявлено наркотичну речовину, значну кількість амфетаміну, близько 200 грам.
Серед важливих навиків, які мають бути у пошуковців, розуміти команди жестами.
Різні там бувають ситуації. Є такі десь, напевно, що ми десь працюємо, не можна там спілкуватися чи щось говорити, то так ми можемо подати команду чи лежати, чи сидіти голосом, що ми не показали себе, де ми знаходимося.
Змалку його підопічний навчався шукати людей. Кінолог Михайло ділиться, найкращі результати у пошуку злочинців або ж зниклих людей його Ден показує в холодну пору.
Тому що в прохладнішу пору доби довше <clears throat> затримується запаховий слід. Якщо у нас буде плюс 10, воно там буквально буде часов 5, а якщо плюс 25, то 3-4 годинки. Зависимость так само, якщо це буде асфальтована доріжка, це буде менший період. Якщо це буде лісова місцевість, це буде довше.
Ден з Михайлом працюють разом вже не перший рік, тож стали справжніми бойовими друзями.
Ти знаєш, що він тебе ніколи не підведе, не зробить тобі ніякої шкоди. Завжди ти приходиш, він до тебе хорошо відноситься, прийде, хвостиком помахає, підскочить, ну, дуже приємно.
Вже зовсім скоро до команди пошукових собак Нацполіції приєднається і ось ця красуня. Пандорі лише 2 роки, нині завершує навчання.
Це не просто собака, це моя напарниця, моя подруга.
Загалом на службі у Вінницькій області наразі 39 пошукових собак.
На Вінниччині лісівники готують харчі для зубрів. Нині заготовили 19 тисяч пучків листяних деревних порід, 100 тонн сіна, 160 тонн конскормів та 80 тонн корнеплодів. Робота триває, аби з настанням холодів підтримувати збалансований раціон червонокнижних велетнів. Наразі в області мешкає 117 зубрів європейських. На добу могутня тварина потребує 10 кілограм сіна, 4 кілограми зерна, 2 кілограми соковитих кормів та 50 грамів солі.